Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом пампушок з часником. Такі пампушки дуже гарно смакують до борщику, але їх можна їсти просто так і навіть до чаю, хто любить контраст смаків. Пампушки получаються запашні, ароматні, з хрусткою скоринкою і м'якенькі всередині. Готуються швидко, легко, з мінімумом інгредієнтів. Перед тим, як розпочати, запрошую вас підписатися на мій канал, ставити лайк або дизлайк, якщо щось вам не сподобалося. Обов'язково натисніть на дзвіночок, і вам буде приходити повідомлення кожен раз, як на моєму каналі з'явиться нове цікаве відео. Є хороші рецепти на моєму каналі, також я ділюсь своїм досвідом вирощування квітів, ну і взагалі якоюсь цікавою інформацією, яку я знаю. Давайте будемо готувати. У суху миску я насипала три склянки борошна. Склянки у мене двісті п'ятдесят грамові. До борошна я додаю одну чайну ложку цукру, одну чайну ложку солі і одну чайну ложку сухих хлібопекарських дріжджів. Перемішую. І тепер в цю суміш я додаю таку ж саму склянку двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води. І починаю перемішувати. Можна зразу ж, звичайно, вимішувати руками, але мені набагато зручніше вилкою. Ретельно вимішую тісто хвилин п'ять-шість. Борошна я більше не додаю. Згідно цієї пропорції борошна і води, тісто повинно получитися якраз таке, яке нам потрібно. Ось воно ніби чуть-чуть липне, але разом з тим дуже гарно міситься. Коли тісто вимішане, ось воно таке, я в мисочку наливаю чуть-чуть соняшникової олії, змащую миску для того, щоб тісто до неї не прилипло. І викладаю тісто, накриваю. Накриваю харчовою плівкою, також можна прикрити чи кришкою, чи рушничком. І залишаю в теплому місці хвилин на сорок. Тісто має збільшитися приблизно в два рази. Так, минуло майже сорок хвилин. І тісто моє збільшилось навіть більше, ніж у два рази. Подивіться, яке воно розкішне. Припудрюю стіл борошном і викладаю тісто.
Ось так. Всередині роблю дірочку. Дивіться, яке воно класне. Розкачую тако рівномірно, рівномірно по товщині ковбаску. Ділю пополам. Зараз мені потрібно розділити це наявне тісто на шістнадцять приблизно рівних частин. Ну, бажано точно рівних, але то вже як вийде. І тепер ось ці частинки я ось так скручую кругленькою булочкою, збираючи до середини і викладаю на дечку, застелену пергаментом. Можна взяти форму меншого розміру і скласти пампушки впритул одна до одної. Тоді результат буде зовсім інший, вони будуть м'якші і пухкіші. Але сьогодні я хочу саме пампушок з хрумкою скоринкою. Ось так виклала свої пампушечки і залишаю на хвилин сорок. Можна накрити плівкою. Я ось так просто накрию рушничком на хвилин сорок в теплому місці, щоб вони підійшли. Так, минуло сорок хвилин, пампушечки підійшли. І зараз я їх змащу жовточком, але перед тим його чуть-чуть розбавлю звичайною кип'яченою водою. На один жовток п'ятдесят грам води. Змащені пампушечки можна якимось чином прикрасити. Я беру звичайні ножиці, я їх використовую для кухні і буду робити ось так три надрізи. Як будете робити ви, це може бути і поперечний надріз, це може бути, взагалі може бути без нічого. Я ось так один, два, три понадрізаю.
Після цього свої пампушки відправляю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на півгодини. Чому я кажу приблизно? Тому що духовка духовці різниця і ще залежить від того, якої рум'яності ви хочете бачити свої пампушечки. В середньому двадцять-сорок хвилин. Температура сто вісімдесят градусів, режим верх-низ. Дістала пампушечки з духовки, накриваю їх рушничком для того, щоб вони чуть-чуть постояли, розм'якли. А тим часом буду готувати начинку. чотири зубчики чеснику, столова ложка вершкового масла. Чесник можна надушити на душилці, можна натерти на терці. Я натираю чесник, відправляю до масла. Додаю сюди дрібку солі і перемішую. Чуть-чуть кропу, дрібнесенько нарізаю. Пампушечки перекладаю на тарілку. Поки вони теплі, я їх на кожну пампушечку покладу ось так чуть-чуть цієї масляно-часничної начинки і зверху притрушу чуть-чуть кропом. Масло зразу на гарячій пампушечці розтоплюється. Ось такі получилися у мене пампушечки. Які вони ароматні, я не можу вам передати. Якраз поспіває молодий борщик і буде ідеальна суміш смаків. Борщик і пампушки з часником. Дуже класно. Якщо готувати такі пампушки в піст, то масло можна замінити на рослинну олію і не змащувати пампушки яєчком. Смачних вам пампушечок, смачних вам страв, міцного здоров'я, миру в нашій країні, миру у всьому світі і всього самого-самого найкращого. Пока-пока!